Вітаю на календарі дванадцяте вересня, і команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» готова підбити підсумки головних новин міста за цей день. Нагадаю, що всі наші випуски ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі. Тисніть дзвіночок, коментуйте, адже нам важлива ваша думка. Місто попрощалося з відважним та мужнім воїном України Сергієм Дегтяренком. сорокадев'ятирічний військовий був старшим розвідником-снайпером сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Життя Сергія обірвалося восьмого вересня під час виконання бойового завдання. Відспівали героя у Спасо-Преображенському соборі, поховали поруч із побратимами на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. На Білоцерківщині викрили двох чоловіків, які незаконно продавали гранати. Як повідомили в прокуратурі, підозрювані налагодили збут боєприпасів на території району. Горе ділків затримали на продажі десяти гранат по три тисячі гривень за кожну. Крім того, під час обшуків їхніх помешкань вилучили шість боєприпасів різних типів. Підривачі до них, корпус до еф один та понад тисячу сто набоїв. Триває слідство. Офіс генпрокурора відстояв у Верховному суді права на понад сімнадцять тисяч гектарів мисливських угідь на Білоцерківщині. Про це повідомляє прес-служба органу. Нині справа про незаконну передачу ділянок направлена на новий розгляд. Прокурори просять господарський суд скасувати рішення Київоблради від дві тисячі дев'ятнадцятого року, згідно з яким за одним із товариств закріпили ці мисливські угіддя та дозволили господарювати протягом сорока дев'яти років. Але зробити це без погодження з іншими власниками і користувачами земель. Також доведено, що підприємство створили незадовго до прийняття такого рішення. Суди першої та апеляційної інстанції вважали доводи прокурора необґрунтованими та відмовили в позові. Натомість Верховний суд переглянув справу і став на бік справедливості. Під час засідання виконавчого комітету ухвалили план заходів з формування бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішення є важливим для підготовки головного кошторису, аби він був виваженим, повним та прозорим. Також члени виконкому прийняли низку інших рішень. Зокрема, з першого жовтня від восьмої та до дев'ятої ранку й з сімнадцятої до вісімнадцятої годин у будні на деяких вулицях міста заборонили рух навчальних автомобілів, а саме по Київській, Ярослава Мудрого, Дружби, Зенітного полку, Таращанській, Шевченка, Павліченка та інших.
А також по проспекту Незалежності, князя Володимира й бульвару Олександрійський. До того ж, рух вулицею Павла Поповича тепер став одностороннім. Це стосується відрізку від Героїв Маріуполя й до Сквирського шосе. Крім того, виконкомівці затвердили мережу закладів освіти громади на теперішній навчальний рік. Зокрема, йдеться про тридцять вісім шкіл, з яких, за словами начальника управління освіти і науки, комунальних дев'ятнадцять гімназій, тринадцять ліцеїв, дві початкових та один спеціальний заклади. Загалом нараховується сімсот п'ятдесят чотири класи. Також за час війни виїхали за кордон та звільнилися сто двадцять п'ять працівників галузі освіти. Більше інформації у коментарі.
У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році загальна кількість класів комунальних закладів загальної середньої освіти сімсот двадцять сім. Це на п'ятдесят три класи менше, ніж було торік. І двадцять тисяч вісімсот дев'ять учнів, а це на п'ятсот п'ятдесят чотири дитини менше порівняно з минулим роком. Хочу заакцентувати вашу увагу, що майже два роки повномасштабної війни обсяг субвенцій на повну загальну середню освіту з державного бюджету зменшився для нашої громади на сімдесят два мільйони. Ми у цій мережі, яку пропонуємо для затвердження, пропонуємо залишити групи подовженого дня як надію. Якщо на двадцять четвертий рік субвенція буде дозволяти відкрити ці групи, то тоді з нового року ми їх започаткуємо і ведемо в наших закладах освіти. За інформацією керівників комунальних закладів середньої освіти, на індивідуальних формах навчання у цьому році здобувають освіту тисяча сто сорок одна дитина.
На території одного з підприємств Білої Церкви для фронту переобладнують старенькі мотоцикли серії «Карпати» та «Дніпро» на військовий транспорт. Ремонтом займаються чоловіки, які закохані у свою справу. А під час війни це ще й допомагає рятувати життя захисників по всій лінії оборони. Детальніше про піксельні мотоцикли дивіться прямо зараз. Адреналін, швидкість та тяга до перемоги. Олександр – засновник Об'єднаного байкерського фронту. З початком повномасштабної війни пішов будувати блокпости поруч із містом, але згодом почав отримувати запити від військових на бронежилети, тож з командою взявся їх виготовляти.
Ми разом з Андрієм Сірганом, Анією Ейсмонт і іншими купували сталь, привозили сталь в Білу Церкву. В Білій Церкві аналогічні нашому підприємству підприємства різали, шили, ну, тобто виготовляли кінцевий продукт, який по класифікації належав до четвертого класу захисту, був протестований Сергієм Притулою в відповідних лабораторіях. Військові Почали надавати нам запити, нехватка мото, взагалі любої техніки на, на, там, на передовій. Вона спонукала нас ремонтувати ці байки.
А так як хобі Олександра – це байки, тож з друзями взялися робити те, що добре знають та вміють. Вже понад півроку на території одного з підприємств ці відчайдухи переробляють старі мотоцикли на потужний транспорт для захисників. Їм вже вдалося змайструвати майже шістдесят таких залізних коней. Роботи над одним байком тривають від семи до десяти днів, а вартість ремонту коливається від двадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень.
Дуже великий спектр використання цих мотоциклів. Якщо ви бачите, он ми приготували такий замість коляски, ну, такий металевий ящик вісімдесят на два метри. Ну, самі розміри говорять, евакуація. Із чотирьох мотоциклів три для евакуації. Вони підвозять Б К, а, да, а назад трьохсотих і, на жаль, двохсотих. Будемо працювати і надальше, тому що ну, люди там, бійці, вони в відповідному екіпі. І там, де машина не проїде, там мотоцикл проїде.
Спочатку купували та переобладнували транспорт за власний кошт, але згодом до Об'єднаного байкерського фронту долучилися й інші мотоклуби України, зокрема з Ізюма, Валок, Кропивницького, Павлограду, а також президент мотофесту Тарасова гора Ашот Арушанов. Тому написи на мілітарних байках не випадкові. До того ж, хлопці ніколи не прямують до побратимів з порожніми руками, кладуть на лафети продукти харчування, медицину та маскувальні сітки від волонтерів з Харківщини. Як каже Павло, завжди допомагають своїм друзям-байкерам, які нині на передовій.
Вони, коли там бачать нашу машину з лафетом, на лафеті стоять ці е- відновлені, відреставровані військові, під військові потреби мотоцикли, вони зупиняли нас прямо по дорозі і кричали: хлопці, нам теж таке потрібно. Приїжджаєш туди, дивишся в очі цих хлопців, а, згадуєш себе, вони тобі не байдужі. І в них з'являється оця внутрішня енергія, та, яка тебе заряджає, що про них думають десь там глибоко в тилу, що про них не забувають. І тим ти мотивуєшся і розумієш, що тобі треба знову їхати.
Наразі чоловік проходить реабілітацію після поранення та не полишає можливості допомагати друзям. Мотоцикли доставляють у різні підрозділи, зокрема й у рідну сімдесят другу бригаду. Вихідними ці любителі адреналіну передали нову партію переобладнаних мотоциклів та вважають головною метою байкерського фронту – об'єднання заради перемоги.
Я закликаю всю мотоспільноту України, в тому числі і Білої Церкви, не бути байдужим, не бути пасивним, допомагати в міру своїх можливостей.
Якщо в тебе немає грошей, прийди, помий двигун, зніми колесо, допоможи зробити швидше цей байк, адже його чекають на передовій і, можливо, він врятує життя, якщо ми вчасно цей байк довеземо на передову.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Громадяни, яким до жовтня не виплатять одноразову допомогу від держави з нагоди Дня Незалежності, мають змогу отримати її до першого листопада. Але для цього варто звернутися до пенсійного фонду. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян номер три у Білій Церкві Оксана Бурімська. Зазначу, на виплату мають право особи з інвалідністю внаслідок війни, колишні малолітні в'язні концтаборів, ті, хто мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів війни та інші. Допомога становить від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Пенсіонери отримають її разом з нарахуваннями. Про всі ж інші категорії розповідає фахівчиня.
Якщо це особи, які є військовослужбовцями, да, і вони проходять наразі службу, не є пенсіонерами, такі кошти виплачуються на банківські рахунки або військової частини, ну, підприємства, установи і організації, де людина проходить службу за заявкою таких установ. Інші ж особи, які не проходять службу і не є пенсіонерами, разова грошова допомога виплачується за їх особистим зверненням до органів пенсійного фонду. Вони мають надати відповідний пакет документів із підтвердженням того, що вони мають право на таку виплату, а також надати рахуночок банківський, відкритий на їхнє ім'я, куди буде здійснюватися така виплата.
До двадцятого вересня триває прийом документів на здобуття премії в громаді за внесок молоді у розвиток місцевого самоврядування. Її присуджують щорічно, починаючи з дві тисячі восьмого року, особам до тридцяти п'яти років або громадським організаціям. Кандидатів просять подавати документи до управління з питань молоді та спорту. Потім комісія міської ради розгляне заяви та винесе проєкт рішення на сесію. Лауреатів чекає нагородження напередодні Дня місцевого самоврядування сьомого грудня. Приклади про довгу та вірну дружбу можна наводити безліч разів, але один з них вартий нашої уваги. Історія родини прикордонника Олександра та їхнього пса Аміра торкнеться душі кожного. Український захисник ще з дві тисячі чотирнадцятого року мужньо боронив нашу землю від окупантів. Втім, російський снаряд, можливо, забрав його життя. Натомість родина не полишає надії та вірить у чудо, що він живий. Детальніше у сюжеті.
Родина Корнієвих переїхала до Білої Церкви з Маріуполя відносно недавно. До цього вони жили у місті Приазов'я. З чотирнадцятого року, коли Росія вперше окупувала схід країни. І чоловік, і дружина родом з Донецька. тридцятишестирічний Олександр Корнієв з дві тисячі шостого року служив у прикордонній службі. Тож з початком АТО охороняв рубежі з так званою Д Н Р.
Чоловік, він прикордонник, він служив якраз на ка пе пе у Новотроїцькому, це кордон між Де Ен Ер і неокупованою територією, і він вже залишився на роботі, їх не розпустили додому. І, ну, по сей день він, на жаль, не повернувся додому.
У Маріуполь жінка вже так і не змогла повернутися, адже на місці будинку, який вони разом з чоловіком облаштували, утворилось попелище. Як стало відомо, окупанти випустили по району авіабомбу. Вціліло небагато, декілька обгорілих прикрас, які передали родині знайомі. Тож у липні дві тисячі двадцять другого року Олександра з двома дітьми та валізою зимових речей шукала прихисток де-інде. Так і опинились переселенці у Білій Церкві. Як згадує жінка, чоловік боронив кордони від росіян і лише іноді виходив на зв'язок.
Ми зв'язувалися, але це було дуже рідко. Він завжди говорив: тримайся, бери, ну, бережи дітей, я повернусь. Все буде добре. Ну, от я казала, ну, ще Маріуполь, коли не зайшли в Маріуполь, я говорю, Саш, говорю, якщо, ну, все ж таки займуть Маріуполь, він каже, я тут залишусь до останнього, ну, далі Донецького і Маріуполя я нікуди не піду, я буду битися до останнього.
Олександр воював з чотирнадцятого та брав участь у боях під Новоазовськом та Гнутовим. Через рік отримав важке поранення, проте після реабілітації знову повернувся у стрій. Разом з прикордонником службу ніс і пес Амір породи німецької вівчарки. Улюбленця родина придбала у дві тисячі сімнадцятому. Чоловіка та пса пов'язувала неабияка дружба, і від початку повномасштабного вторгнення хвостатий напарник завжди був поруч з ним. Втім, перед виїздом на нуль Олександр залишив собаку на безпечній території.
В Мар'їнці він попав під танковий обстріл. От, за показами хлопців, які там були, то йому осколок від фугасного цього снаряду танкового потрапив під бронежилет і було скрізне поранення грудної клітини. От, що мені хлопці сказали, то він впав, була калюжа крові, бо вони якраз вийшли, він був на вулиці, вийшли заступати на зміну.
От, ну, до нього ті, хто були у приміщенні, підбіжали, перевернули його, почали роздербанювати бронік, тампонувати. Ну, він сказав, що мені дуже тяж важко дихати, передай моїм рідним, що я їх дуже люблю. І закрив очі.
Через секунду їх накрив ще один залп і побратима контузило. Відтоді жінці невідомо нічого про свого чоловіка, і вона досі не вірить у його загибель. Вже понад півроку Олександра звертається у всі інстанції, аби дізнатись будь-яку інформацію. Проте поки пошуки не дали результатів. Натомість пса Аміра вдалося відшукати. Його дружина забрала у волонтерів. Вівчарка хоч і любить господарку, але все ж сумує за військовим. За словами жінки, тепер вони ані на секунду не розлучаються, бо це єдина пам'ять про коханого. Обожнюють піклуватися про чотирилапого і діти воїна.
С утра в шесть утра с ним гуляю, потом днем и вечером.
Яким ти згадуєш свого прийомного тата взагалі?
Добрым, сильным, хорошим. Нормально, давал там бронежилет, автомат подержать, поносить.
Як ти ставився до того, що він працює прикордонником? Взагалі, військова справа тобі цікава чи ні?
Да.
Де ти хотів навчатися?
Д П С У. Ну, в, то, этот, университет Шевченко в Киеве.
Якщо старший син розуміє всю ситуацію, то маленький Мишко щодня чекає на тата. Не перестає вірити у чудо, що він живий і його дружина. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Підтримуйте наш телеканал та коментуйте випуски, адже ми прагнемо робити ефіри інформативно насиченими, якісними та актуальними. Нагадаю, ми виходимо щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах Воля, Рось, Телеком і Ларта. Дякуємо, що цікавитеся життям міста і громади разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та донатьте на Зе Ес У.